На Дніпропетровщині триста сімнадцять тисяч школярів повернулися за парти. Там, де дозволила безпекова ситуація і облаштовані укриття, діти навчаються в класах. п'ятсот сорок ліцеїв та гімназій у нашій області працюватимуть за змішаною системою, двадцять п'ять офлайн. Серед них і Болтишський ліцей, що в Божедарівській громаді Кам'янського району. Як там налагодили навчання, побачила наша знімальна група. Болтишський ліцей працює вже вісімнадцять років. Цьогоріч до занять приступили майже сто дітей. Це не лише місцеві дітки, серед них і понад шістдесят учнів із сусідніх сільських шкіл, де відсутнє укриття. Їх до ліцею підвозять шкільними автобусами. Навчання налагодили у дві зміни в очному форматі. Все завдяки облаштованому укриттю.
Допомагала нам селищна рада з укриттям. Все, що нам потрібно було для того, щоб його встановити, відкрити. Ми все зробили і нам дозволили працювати. Ми зробили найпростіше укриття, воно розраховане на двісті осіб. У нас там є інтернет, де діти можуть тим часом, поки знаходяться в укритті, щось собі цікаве почитати чи погратися. Також в них там є шахмати, шашки, де вони теж граються і відволікаються від того, що відбувається тут ззовні.
Коли по всій країні були відключення електроенергії, селищна рада вчасно допомогла ліцею із генераторами для того, аби не переривати процес навчання.
Коли розпочалася війна, це ж почалось відключення світла. Це була у нас дуже велика проблема через те, що в нас все залежить від електрики, харчування теж. І перше, що нам допомогли з генераторами. І повністю ми стали енергонезалежними, тому що вже ми могли в укритті з дітками спокійно, без страху сидіти, і було світло. Також в цьому році за допомогою закордонних благодійних організацій ми теж отримали ось великий генератор, який не тільки ми там могли знаходитися в укритті, а й повністю забезпечити вже заклад.
Попри виклики, навчальний заклад активно живе позашкільним життям. Тут відбуваються районні та обласні спортивні змагання, працює гурток, де проводять майстер-класи, створюють різноманітні вироби мистецтва.
Дивлячись тільки на саме облаштування ліцею і підтримка його, як і зовнішній, і знаружі, оці квіти, тротуари і внутрішній стан ліцею говорить про те, що коли дитина заходить в облаштоване, гарне, Чисте приміщення, світле і таке, знаєте, по-домашньому оздоблене, то вже й дитина виховує себе внутрі, виховує до краси, до порядку, до дисципліни. Ну і викладачі, зрозуміло, тут Болтицького ліцею стараються над тим, що вісімнадцять років в школі і ні на одній парті нема ні помарочки, ні подряпаночки, ні стіни. І також підхід до освіти, тому що вчителі всі відповідально до цього ставляться, вони знають свою роботу.
Ми минулого року навчалися в очній формі, тому роботи було багато, без дітей ми не були, пройшли весь цей шлях. Ну і зрозуміло, що ми чекали цього нового навчального року, дуже чекали, думали, що зрадіємо вже, все в нас налагодиться добре, але нічого, ми, ми пройшли, набрала я перший клас, звичайно, сільська школа, вона у нас гарна, велика, ви бачили її, так, всім подобається.
Крім того, Болтишський ліцей також відкрив двері для маленьких жителів громади. Комфорт і затишок у школі знайшли і тридцять вихованців місцевого дитячого садочка. Тож дорослі та маленькі вихованці стали однією великою родиною.
Тут тепло дуже, так, ми вдячні дирекції школи і керівництву відділу освіти за те, що нам надали таку можливість, тому що ми чотири місяці знаходились на дистанційному навчанні. Це було дуже важко, так як ви розумієте самі, що дошкільний вік в школі важко, а дошкільнята – це взагалі, тобто, ну, якби несумісні речі. І тому нам пішли на зустріч, і з січня місяця ми переїхали сюди і працюємо тут. Спочатку у нас була одна група, але на кінець серпня було бажаючих ще п'ятнадцять чоловік і відкрилася ще одна група. Тобто це такий плюс під час воєнного стану, що у нас відкрилася ще одна група, набрали фахівців, і зараз у нас функціонує дві групи в садочку.
Школа для дітей – це друга домівка, тож цікавий підхід до проведення уроків. Затишні та сучасно облаштовані кабінети, безпека та активне позашкільне життя сприяють ефективному навчанню і розвитку учнів. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один.